Я мати прокурора Рівненського району Ірина Таргоній. Шановна пресо, я хочу довести до відома ту ситуацію, яка сьогодні сколихнула не тільки Рівненську область, але і всю Україну. Ми будуємо нову Україну. Ми маємо працювати в правовому полі. Те, що вчора відбулося в Рівненській прокуратурі, виходить за всякі межі. Мій син, прокурор Костопільського, перепрошую, прокурор Рівненського району, який веде певні справи в кримінальних провадженнях. Вчора група озброєних злочинців вірвалася в кабінет Андрія Таргонія, який один залишився в прокуратурі, тому що ті, що були нечесні, мабуть, заховалися. Він не мав чого ховатися, тому що він чесно працює. Вам, пане Музичко, своїм вбогим розумом, мабуть, ніяк не можна зрозуміти, що в прокуратурі працюють чесні люди. В прокуратурі працюють люди, які виконують чесно обов'язки свої і живуть лише на одну зарплату. Такий мій син, шановна пресо. І ота справа, я ще не закінчила, ота справа, про яку говорив Музичко, була не оформлена райвідділом міліції, Рівненським райвідділом міліції. Через те прокуратура не приймала рішення по цьому питанню. Я сьогодні була в прокуратурі обласній і примусила тих людей, які сьогодні там, у них абсолютно нерозбериха сьогодні, тому що вони всі на чемоданах, примусила виконуючого обов'язки таки порушити кримінальну справу і проти тих міліціонерів райвідділу Рівненської міліції, які заховалися за спину мого сина, юнака, який один мав мужність і відвагу вчора виступити проти цієї кримінальної, майже кримінальної банди, яка прийшла з зброєю, націливши автомати на мого сина, який чесно працює, про це можуть сказати всі абсолютно. І я прихильниця Майдану. В мене сьогодні питання до правого сектору. Ми будемо правову Україну будувати чи будемо послуговуватися ідеями, які сьогодні висовують кримінальні злочинці? Ви сьогодні цікавитеся, Музичко, про минулим чиїмсь? Розкажіть про своє минуле. Ви кримінальний злочинець, який сидів у тюрмі, і вам місце там сьогодні. Вам місце там сьогодні. Я вам говорю це як матір і як чесна людина. Я, шановна преса, працюю у медичному коледжі. У мене понад 25 років педагогічного стажу. Мій син добився всього абсолютно сам.
Він закінчив.
Це неможливо в нас добитися абсолютно сам і стати районовим прокурором.
Можете собі уявити. Можете собі уявити і можете навести справки. Я ще раз повторюю, що мій син вітався «Слава Україні» і ще 10 років назад, коли за це ще були переслідування, я вам хочу сказати, в правоохоронних органах. Пам'ятайте про це теж, тому що ми сьогодні маємо будувати правову державу. І те, що сьогодні в минулому кримінальний злочинець виступає від імені народу, те, що він сьогодні бере на себе повноваження, це ні, я закінчу зараз.
Скільки років вашому сину, що він вже прокурор?
Це не може бути послуговуванням для всього народу. Я майже кожен день виступаю на Костопільському майдані. Мене підтримують люди. Обурена вся громадськість Костопільського району, обурена вся Україна. І я сьогодні буду ініціювати, чого б мені це не вартувало, ось цього злочинця засадити у в'язницю. Це не нова Україна. Це не ті люди, товариші, які сьогодні повинні представляти, шановне товариство, повинні представляти нашу Україну, нашу молодь. Я пишаюся нашою молоддю і своїми студентами, які їздили на Майдан.
Ваш син їздив у Київ? А чому?
Ні, мій син не їздив в Київ, тому що мій син знаходиться на роботі.
А чого? Скільки йому років? Скільки років він став прокурором?
27 років. 27 років.
Де ваш син зараз? Він мав прибути і він мав виступити з цією заявою. Де ваш син?
Син знаходиться зараз в лікарні. Син знаходиться в лікарні. Є заключення.
Ми не впевнені, що ви його мати. Можете дати
Якщо ви бачили відео, якщо ви бачили відео, ви бачили те, що
Ви робите тут заяву якого немає.
Пане Музичко, зараз в кабінеті генерального директора РЗВА сидять хлопці в камуфляжі, які представились правим сектором. З'ясуйте, що вони там роблять, бо...
Так. Зараз
Я співпрацюю з Костопільським правим сектором.
Дать відповідь на ваше питання. РЗВА. Сюди поїхали, запрошували вчора деяких журналістів, там де канали поїхали. РЗВА належить російській компанії. Завод перед Новим роком звільнили на цьому заводі більше 200 людей з роботи. В їх є невиплачених там скоріше 25 мільйонів податків. Наші хлопці приїхали туди поспілкуватися з директором і сказати, що треба податки заплатити державу. Тому що вони десь все судяться в наших судах. Ви знаєте, як суди приймають рішення. То наші хлопці приїхали туди поспілкуватися з директором і сказати йому, що треба податки в нашу державу заплатити, хоча б частково наші виплачуть. По-перше, податки, дайте до кінця. По-перше, що вони почали виплачувати податки, прийняли назад на роботу наших людей, це по-друге, а по-третє, ще в жовтні місяці. Ви слухаєте мене чи ні?
Та ми тільки вас і слухаємо сьогодні.
Я не з вами розмовляю, а даю відповідь на питання для преси. Ще більше там 4 мільйонів було проплачено цьому заводу енергоатому, щоб він мав що в жовтні поставити поставки на енергоатом. Чого 4 місяці пройшли, а поставок на енергоатом немає. Це тільки наш Майдан, російські підприємства, заводи перестали робити поставки на наші стратегічні об'єкти. Що це? Просто украли державні гроші, чи це може диверсія, саботаж? От наші люди приїхали поцікавитися у директора, запросили туди пресу, і нехай директор дасть відповідь, і нехай все ж таки бачить, 20, 30, 25 мільйонів у нашій казні комусь помішає. І нехай за ці мільйони дадуть відповідь, і чого вони не зробили поставку.
По якому праву ви зброєю розгулюєте по місту?
Зараз я відповім на це.
По якому праву?
Та не робіть балаган.
Вже все, ви сказали, сядьте, будь ласка.
А ваша відповідь, ваша відповідь.
Так, заяву ви Роман.